Серіал «Дивні дива» – це не просто фантастика. Це історія про дружбу, страх, дорослішання та боротьбу зі злом, яке ховається по той бік реальності. Події розгортаються у маленькому містечку Гокінс, де починають відбуватись дивні, моторошні та незрозумілі події. Таємниче зникнення, експерименти уряду, інший вимір і діти, які змушені стати героями. Сьогодні ми згадаємо всі сезони серіалу «Дивні дива» підряд і розберемо головні події цієї культової історії. Сезон перший. Усе починається зі зникнення хлопчика на ім'я Вілл Байерс. Його друзі Майк, Дастін і Лукас починають власні пошуки і зустрічають дивну дівчинку з надприродними здібностями. Її звати Одинадцять. Паралельно мати Віла та шериф Гокінса розслідують його зникнення і виходять на сліди таємної лабораторії уряду. З'ясовується, що в місті відкрився портал у паралельний світ «ЗворотнийБік». Саме звідти приходить монстр Демогоргон, який викрадає людей. Сезон завершується порятунком Віла, але портал залишається відкритим, а загроза не зникає. Сезон два події відбуваються через рік після зникнення Віла. Хлопчик вижив, але тепер має зв'язок зі зворотним боком. У місто приходить нова істота – тіньовий монстр, який поступово захоплює свідомість Віла. Лабораторія намагається контролювати ситуацію, але все виходить з-під контролю. Одинадцять дізнається більше про своє походження та про інших дітей з експериментів. Герої закривають портал, але розуміють, що зло ще не переможене. Сезон третій події переносяться у новий торговий центр Старкорт. На перший погляд, усе мирно, але під містом радянські військові будують секретну базу і намагаються відкрити портал у зворотний бік. З'являється нова форма зла – м'ясний монстр, який створюється з тіл людей. Герої знову об'єднуються, щоб зупинити катастрофу. Сезон завершується трагічною жертвою Гопера та переїздом одинадцять у інше місто. Сезон четвертий. Це найтемніший і найжорстокіший сезон. З'являється новий головний антагоніст – Векна. Він убиває підлітків, використовуючи їхні страхи і травми. Розкривається правда про лабораторію, експерименти над дітьми та справжнє походження зворотного боку. Виявляється, що Векна є першою жертвою експериментів і справжнім джерелом зла. Місто Хокінс частково зруйноване, портали відкриті, а світ стоїть на межі катастрофи. «Дивні дива» – це історія не лише про монстрів, це історія про дружбу, самопожертву, дорослішання, втрату, боротьбу зі страхом і силу єдності. Цей серіал став культовим, бо поєднав у собі наукову фантастику, хорор, драму, пригоди та ностальгію за вісімдесятими.
А як вам серіал «Дивні дива»? Який сезон ваш улюблений? І чи готові ви до фіналу цієї історії? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди.